Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціонал додавання заявника типу юридична особа. Для того, щоб додати заявника типу юридична особа, нам необхідно початково авторизуватися в системі та перейти в розділ «Заявники». Зараз ми знаходимося на розділі «Заявники» в системі «Вулик». Отже, натискаємо кнопку «Додати заявника». Обираємо тип заявника «Юридична особа». У нас відкривається форма для заповнення заявника типу «Юридична особа». Вона складається з трьох розділів – це інформація про заявника, адреса реєстрації та контакти. Отже, інформація про заявника. В даному розділі необхідно вказати повне найменування особи, тобто ми вказуємо назву юридичної особи. Так. Далі необхідно вказати Є Д Р П О та за потреби додати коментар. Наступний розділ – це адреса реєстрації. Адреса реєстрації заповнюється заявника Єдиного державного реєстру адрес. Щоб заповнити адресу реєстрації, потрібно внести відповідну інформацію у поля. Для початку необхідно обрати область, далі необхідно обрати район, територіальну громаду, тип населеного пункту. В даній територіальній громаді відсутній такий тип населеного пункту, тому ми просто обираємо інший населений пункт. Обираємо тип вулиці, вулицю, номер будинку, за потреби номер кабінету та індекс. Хочу зазначити, що при додаванні адреси ви можете як додати адресу в прямому порядку, так, наприклад, вказувати спочатку населений пункт або територіальну громаду, тоді е, інформація попереду, район, область буде заповнюватися автоматично з реєстру. Коли заповнили адресу реєстрації, впевнилися, що ця адреса є коректна, переходимо до розділу «Контакти». В розділі «Контакти» у нас є три поля – це електронна пошта, мобільний телефон та стаціонарний телефон юридичної особи. Всі ці поля є необов'язковими, обов'язкові поля помічені зірочкою, всі інші є необов'язкові. Нам необхідно вказати безпосередньо електронну адресу, можна вказати мобільний телефон та за потреби ввести стаціонарний телефон. Варто зазначити, що інформація до заповнення відповідає вашій потребі. Тобто, якщо вам потрібен повний пакет інформації, ви заповнюєте більше інформації або менше інформації. Відповідно, самий мінімум – це обов'язкові поля, в нашому випадку для юридичної особи це в інформації про заявника, це найменування особи та Є Д Р П О. Після того, як ви додали всю необхідну інформацію та впевнилися, що вона є коректною, натискаємо кнопку «Зберегти».
Відбувається збереження, бачимо, що заявника успішно додано. У нас відкривається картка перегляду даних заявника, де ви ще раз можете переглянути інформацію про заявника, адресу реєстрації та контакти. Також фіксується дата створення в системі. На цій сторінці ви маєте можливість перейти в режим редагування для внесення змін або повернутися до списку заявників. Отже, таким чином ми можемо додати юридичну особу в довідник заявників для подальшого використання даного довідника під час реєстрації справ. На даному етапі демонстрація функціоналу завершена. Дякую за увагу.